В житловому комплексі Рів'єра біля магазину Основа по вулиці Коріатовича маю на оренду окреме комерційне приміщення, яке раніше використовувалось для надання послуг з б'юті-сфери, але сьогодні не використовується в зв'язку з тим, що орендар виїхав за межі країни і приміщення стоїть. Можна взяти в оренду 20,5 квадратних метрів в дуже хорошому стані, є свій санвузол, зроблено багато точок освітлення, буде дуже комфортно як і для офісу, так і для б'юті-сфери. Можливо, хтось захоче відкрити свою студію тату або зробити невеличку перукарню. Підігрів води у нас здійснюється за допомогою бойлеру, є вмивальник. Також є додаткові виходи для встановлення перукарської мийки для волосся. Приміщення здається без всіх цих меблів і техніки, що ви бачите, але якщо вам потрібна така техніка і меблі, можна домовитись за окрему плату. Опалення здійснюється за допомогою гарної спліт-системи, заведено інтернет, також встановлено додаткові камери, за допомогою яких ви можете подивитися, що коїться у вашому приміщенні. Є місце для великої зовнішньої реклами, гарна ціна оренди, більше інформації за телефоном.